Останні результати виборчих перегонів, зміни у програмі «Доступні ліки» та виставка скульптурних мініатюр. Про це і не тільки ми сьогодні розкажемо у C B N. Доброго вечора. Майже вісімдесят сім відсотків електронних протоколів із результатами голосування на виборчих виборах президента на Кіровоградщині опрацювала Центральна виборча комісія. В усіх округах наразі лідирує Володимир Зеленський. По дев'яносто дев'ятому округу Центрвиборчком опрацював усі сто відсотків електронних протоколів. У сотому окрузі майже вісімдесят чотири, по сто другому залишилось піввідсотка, а по сто третьому трохи більше двох відсотків. Найменше електронних протоколів, майже шістдесят один відсоток, опрацювали в окрузі номер сто один. Як там проходили вибори, у наступному сюжеті.
Це виборча дільниця номер триста п'ятдесят нуль дев'яносто шість, що в Голованівську. Ажіотажу зранку не було.
В сім п'ятнадцять у нас почалось засідання, відкрили сейф. Всі, у нас дуже багато спостерігачів. Було три людини із С Ш А О Б С Є. У нас вже вони були, від'їхали оце недавно. Все вчасно, все поки, поки що без конфліктів, без проблем, поки що все добре. Поміняли цей час на час, на, на цю годину раніше, то буде трошечки пізніше, бо люди йдуть на базар.
За першу годину проголосували шістдесят вісім виборців із понад тисячу вісімсот. двадцять шість людей обирали президента вдома.
Ну, серцем, головою думав, за кого голосувати.
До сто першого округу увійшло шість районів – Голованівський, Гайворонський, Благовіщенський, Новоархангельський, Новомиргородський і Маловисківський. Всього двісті одна дільниця. Усі відкрилися вчасно.
Відкрилися всі дільниці на окрузі сто першому. Поки що ніяких порушень не було.
Найбільша активність виборців спостерігалася в обід. За півдня на одній із трьох виборчих дільниць Благовіщенського волевиявлення здійснила третина усіх виборців.
тисяча вісімсот сімдесят вісім виборців. От. Проголосувало уже на цей час скільки? шістсот, шістсот дев'яносто осіб.
Через стан здоров'я сорок шість виборців дільниці триста п'ятдесят шістсот дев'яносто у Благовіщенському голосували за місцем перебування. Серед них і вісімдесятишестирічна Марія Бурдейна. Жінка не може ходити та попри це не пропустила ще жодних виборів.
Я ж громадянин України. Я оцінювала роботу прошедшим і думала на будуще. Це важливо, щоб наша країна розвивалася, щоб не, не загубили досягнення, які є. Це для мене це дуже важливо.
Члени комісії перевіряють дані, дають виборцю бюлетень і чекають, поки людина проголосує.
Втім, виїзною скринькою скористалися не всі.
Вона опечатана, там є контрольні е, листи контрольні, да. Ми її забрали зранку на виборчій дільниці і здамо після того, як підемо всіх. Шість чоловік не було вдома. Діти позабирали там по різних причинах. Це люди з обмеженими можливостями, які не можуть самостійно прийти поголосувати. Їм надана можливість проголосувати вдома.
А це найбільша дільниця у Новоархангельську. Станом на п'ятнадцяту годину понад сорок п'ять відсотків виборців уже здійснили волевиявлення.
Всього виборців у нас дві тисячі двісті сімдесят сім осіб. За списком отримали бюлетнів дві тисячі триста десять. Проголосовано на п'ятнадцяту годину вже в нас тисячу тридцять осіб, з них на дому тринадцять.
Умовами голосування виборці, кажуть, задоволені.
Спокійно, тихо, все. Кабінки закриті, ручки є на місці. Е, ніяких я б не бачу, щоб були якісь порушення, що все нормально. Кандидатів дуже багато, тридцять дев'ять у списку. От, але я думаю, що до цього часу вже була можливість у людей вибрати того, за кого вони хочуть проголосувати. Вибирав п-, кан-, е, нашого президента по таких основних критеріях. Перш за все, щоб покращити життя людей, щоб встановився мир на нашій Україні, от, щоб піднявся добробут людей, я вже казав, щоб спрацювали ті всі реформи, які започатковані.
Спокійно минули вибори і в Олександрівці Маловисківського району. За дві години до закриття єдиної дільниці в селі проголосувало трохи більше половини виборців.
Виборців у нас чотириста п'ятдесят чотири чоловіки, проголосувало двісті сімдесят вісім душ.
Тим часом в окружній комісії сто першого округу підраховують, скільки людей уже проголосували. Явка виборців на сто першому виборчому окрузі відома лише станом на п'ятнадцяту годину. Вона склала шістдесят дві тисячі шістдесят три особи. Це майже сорок п'ять відсотків. Наступні підрахунки будуть відомі лише після закриття виборчих дільниць. За десять хвилин до закриття дільниці триста п'ятдесят триста двадцять чотири у Малій Висці виборці ще є. О двадцятій нуль нуль голосування завершилося. Голова відзвітував до окружкому.
У нас всього виборців тисяча шістсот двадцять дев'ять. На дільниці проголосувало дев'ятсот сорок три. Да, дев'ять, усього дев'ятсот шістдесят сім.
Зведення даних про волевиявлення члени комісії починають із підрахунку невикористаних бюлетенів.
Ми повинні гасити правий вугол невикористаних бюлетнів гаситься і, і запаковується.
Коли їх погасили і запакували, підраховують відривні корінці. Через годину приступили до підрахунку голосів.
Явка виборців склала понад шістдесят відсотків. Марія Староста, Сергій Баранюк, телевізійні новини C B N.
Підсумки на сто третьому виборчому окрузі вже практично підведено. Перше місце у Зеленського тридцять шість і шість відсотка, друге у Тимошенко шістнадцять і дев'ять відсотка, на третьому місці Бойко одинадцять і два відсотка, Порошенко отримав підтримку десять відсотків п'яти десятих. П'яте місце у Олега Ляшка трохи більше восьми відсотків. Як там відбувалось голосування у репортажі наших журналістів.
Ранок тридцять першого березня в Олександрійському колегіумі. Тут велика виборча дільниця у самому центрі житлового району центру округу. Починається підготовче засідання. Сейфи винесли опечатані бюлетені, опломбовують скриньки. Першими голосують члени комісії та виборці, що поспішають на роботу. Їдемо далі на Байдаківський мікрорайон Олександрії. Там, за інформацією спостерігачів, жителька міста намагалась сфотографувати бюлетені з позначкою «За кандидата». Кримінальний кодекс забороняє такі дії, але численні попередження у ЗМІ не спрацювали. Громадянка себе винуватою не вважає, говорить, що хотіла похизуватись голосуванням перед родичами у Польщі.
Просто хотіла сфотографувати і одіслати просто бюлетень, що я була на голосуванні, тому що вони всі там. Я приїхала недавно ось з цього, із-за кордону. Я навіть не знала, що нельзя фотографувати. Даже вообще понятия не имела. Ну, я вам кажу чесно.
Телефонний дзвінок до міського відділу поліції. Ми отримаємо підтвердження про ще одну селфувальницю. Цього разу приїздимо до дитячого садка, де дільниця триста п'ятдесят сімсот шістдесят п'ять. Там молода дівчина не пошкодувала часу на фотографування із бюлетенем.
У нас було зафіксовано порушення першої частини статті сьомої Закону України про вибори президента України. Була зафіксована ця подія, ми визвали правоохоронні органи і діяли згідно діючого законодавства. Члени комісії, члени комісії, так, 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 зауважили цей факт.
У поліції повідомляють, всі випадки розглядаються. Буде прийнято рішення про внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Коли повертаємось на студію, бачимо пост у Фейсбук. Там представники однієї кандидатки говорили про роздачу коштів і показали фото каси біля футбольного клубу. Приїздимо на місце. Касир говорить, ажіотаж був, адже тільки почали реалізацію абонементів на домашні матчі команди.
Зранку з одинадцятої вже було багато людей. Ну, зразу була черга. тридцять першого березня продаються сьогодні абонементи на другий етап, винятково власникам абонементів на перший етап.
Прямуємо далі, запитуємо у виборців, які вже виконали свій громадянський обов'язок, чого вони очікують від обрання очільника держави. Відповіді несподівано серйозні. Зоя Володимирівна уважно відстежує перебіг кампанії по телебаченню.
І дивлюся, скільки народу мають справжній патріотизм, скільки голосує людей.
Насправді це най, найбільше, я вважаю, інтригуючі вибори для мене. І я себе відчуваю причетною до цього, до великої події.
Я сподіваюся, що все буде чесно і те, що, що ми чекаємо, здійсниться.
Їдемо далі по округу, зупиняємось у Новій Празі. Ми знаходимося у селищі Новопрага. Це центр Новопразької об'єднаної територіальної громади. Для Новопразької О Т Г це перші загальноукраїнські вибори, але вони практично не відрізняються за активністю тих виборів, які були позачергові президентські у дві тисячі чотирнадцятому році. А активність тут досить висока, п'ятдесят плюс, вже, зокрема, на цій виборчій дільниці, яка розміщена у Новопразькому навчально-виховному комплексі. На дільниці триста п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят два голова комісії говорить, показник напередодні закриття дільниці ще вищий.
А взагалі у нас активність чотириста сімдесят два чоловіки із вісімсот дев'ятнадцяти, це п'ятдесят сім процентів, майже п'ятдесят вісім процентів.
Спілкуємось із спостерігачами. Говорять, що були на дільниці з самого початку роботи Д В К.
Вибори, на мою думку, проходять успішно. Все тихо, спокійно, порушень явних не було помічено.
На голосування приходило багато виборців свідомо і навіть намагались привчити до політичної активності молодше покоління.
Приходили з сім'ями, з дітьми, показували дітям, прививали, що треба виявляти свій голос, переживати за майбутнє своєї держави, країни.
На час завершення голосування у сто третьому виборчому окрузі активність виборців на двадцяту годину складала понад шістдесят два відсотки. Віктор Голобородько, Максим Очинаш, телевізійні новини, CBN.
Без провокацій виборчий процес в обласному центрі тривав у спокійному режимі. Наша знімальна група побувала на кількох дільницях Кропивницького. Подекуди навіть були черги з охочих проголосувати. Як загалом відбувалося волевиявлення в дев'яносто дев'ятому окрузі, бачила Алла Зейферт.
Одна з дільниць під номером триста п'ятдесят дев'ятсот десять знаходиться у двадцять четвертій школі. Високу явку виборців спостерігали від самого ранку. Лише за першу годину роботи тут проголосували понад півсотні кропивничан.
Дільниця була готова ну, буквально за десять хвилин до восьмої. Відкрилась вона о восьмій, все було опечатано, бюлетні передані. сімнадцять спостерігачів вже зареєструвались. Були міжнародні спостерігачі.
Не тільки майбутнє, а наших дітей і правнуків залежить від сьогоднішніх виборів. Якщо ми проголосуємо, як, як кажуть, те, що нам потрібно, потрібно мир, спокій, правда і чесність.
На дільниці триста п'ятдесят вісімсот тридцять чотири черга з охочих проголосувати утворилася ще до її відкриття. На одинадцяту годину свої голоси віддали двісті сімдесят три виборці із тисячі сімсот сімдесяти семи у списках. Тут фігурували спроби містян проголосувати за документами, не передбаченими виборчим законодавством. Але в цілому процес волевиявлення, констатують спостерігачі, був прозорим.
Ми відкрилися хвилина в хвилину о восьмій годині. Тут вже черга була, які відповідальні всі.
Переважно люди такого, ну, похилого віку, такі дорослі люди відповідальні.
Були такі, які намагалися проголосувати за військовим квитком, за закордонним паспортом, але це не дозволено, тому люди пішли, їм дали, надали відповідь, що вони не мають права голосувати. Порушень ніяких немає. Зауважень до роботи дільничної комісії також немає.
На п'ятнадцяту годину в дев'яносто дев'ятому окрузі волевиявлення здійснила майже половина виборців.
Значить, явка становила сорок шість, сорок шість з половиною відсотків виборців. У кількісному складі це сімдесят шість тисяч сто одинадцять виборців. Від загальної кількості сто шістдесят три тисячі шістсот чотири. Ще в нас є графа голосування за місцем перебування. Таких у нас осіб тисяча триста сімдесят три на округ, тобто це не складає і відсоток.
Загалом голосування в обласному центрі та найближчих районах відбулось без порушень, заявив народний депутат Костянтин Яриніч.
Я об'їхав і, і території, які не стосуються нашого дев'яносто дев'ятого виборчого округу. Я не бачу ніяких каруселей, я не бачу ніяких автомобілів, я не, не бачив ніяких людей, які підозрілі, і ті, які вчиняють не, не, неправомочні вчинки.
Всі сто десять дільниць округу зачинилися о двадцятій годині. Зі ста шістдесяти двох тисяч п'ятсот сімдесяти одного виборця, внесених до списків, проголосували сто дві тисячі дев'ятсот сімдесят чотири людини, а це понад шістдесят три відсотки. Алла Зейферт, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN.
За п'ять кілометрів у Знам'янці заради волевиявлення деяким виборцям довелося долати чималі відстані. Втім, на явку, констатують члени дільниці з околиці міста, це жодним чином не вплинуло. Хтось заради голосування п'ять кілометрів ішов пішки, а хтось осідлав двоколісного. Більше бачила Олена Сідорова.
Ця виборча дільниця знаходиться на околиці Знам'янки. Щоб людям проголосувати, їм доводилося йти п'ять-шість кілометрів від дому. На дільниці запевняють, на явку виборців це аж ніяк не вплинуло. Люди йшли пішки, користувались велосипедом, а також громадським автобусом. Таке розташування дільниці триста п'ятдесят сімсот тридцять два вимушене, оскільки підходящих приміщень ближче не знайшлося. Це район залізниці і колишніх промислових об'єктів. Раніше дільниця була ближче, втім тепер споруда непридатна до використання. Вам скільки йти треба?
Ой, ну кілометра чотири-п'ять. Прилично, да? Дорогий гражданський долг, да? Поки вийшла з дому, поки сюди дійшла, десять разів передумала.
Дільниця середня за розміром. Усього на ній право голосувати мали трохи більше тисячі виборців. Попри невдале розміщення, явка була досить непоганою. Станом на п'ятнадцяту годину там свій вибір зробили більше половини.
Люди активно приходять, дуже раді, що є автобус. Дуже, дуже, конечно, жалуються, що дуже далеко.
Міська влада завчасно подбала про те, щоб забезпечити транспортний зв'язок, виділила автобус. Той курсував раз на дві години. Проїзд коштував п'ять з половиною гривень.
Саме максимум привозив шість чоловік. Оце остання шоста ходка.
Бачили, скільки привіз? Двох.
Тобто це...
І туди теж одного одвіз.
Люди їхали власними автівками або просили родичів їх підвезти. Втім, здебільшого добиралися пішки.
Потому что я сама все прошлась, я еще просто суток после работы, то тяжеловато было. Мне кажется, что люди в возрасте, им тяжело будет сюда дойти.
Дальня дорога варта того, щоб скористатися своїм правом голосу, запевняють жителі. Для вас це свято?
Да, свято. Ви бачите, який я нарядний і сміюся почти на всі тридцять два. Ну так от.
Вчора не сміялись?
Вчора ні, вчора...
Завтра ні? Не будете?
Завтра будемо, мабуть, плакати, якщо знаємо результати.
Активний рух виборців не припинявся тут аж до закриття дільниці. Олена Сідорова, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.
Одна з найменших дільниць на Кіровоградщині працювала у Бобринецькому районі. Тамтешні виборці переважно люди літнього віку. Як голосували у Степівці сотого округу, бачила наша Наталка Маринець.
У селі Степівка найменша виборча дільниця в області. Тут голосують лише шістнадцять осіб. Найстаршому – дев'яносто один, наймолодшому – сорок п'ять. Усі члени виборчої спостережної комісії із сусіднього села Нова Миколаївка. Степівка знаходиться за двадцять вісім кілометрів від Бобринця. У селі лише п'ять хат. Школи давно немає. Дільницю розташували у приміщенні колишнього ФАПу. На шістнадцять виборців – десять членів комісій і шість спостерігачів. Також чергують поліцейські і рятувальники.
До восьмої години закриваємо, а потім проводимо свої, ну, підсчитання бюлетнів і протоколи пишемо, потім їдемо вже до О В К.
У селі голосують переважно в першій половині дня. На цих виборах жителі Степівки впоралися до обіду.
Так, хай буде мир на нашій землі нарешті.
Вибори у Степівці проходять спокійно. Кажуть, жодного разу не було інцидентів.
Зазвичай на нашій цій дільниці в селі Степівка проходить все, ну, добре. У нас немає ніяких заяв, немає скарг. Ну, все гарно проходить.
тридцять першого березня у Степівці волевиявлення здійснили дев'ять виборців. Двоє голосували вдома. Наталка Маринець, Микола Головко, телевізійні новини CBN.
Правопорушення, які б уплинули на результати волевиявлення в першому турі президентських виборів на Кіровоградщині, спостерігачі «Опори» не зафіксували. Втім, свої рекомендації з приводу організації другого туру виборів громадянська мережа підготувала і скерує органам влади. Згідно з законом про вибори президента, якщо у першому турі жоден із кандидатів не набирає більше п'ятдесяти відсотків голосів, Центральна виборча комісія призначить другий тур через три тижні на двадцять перше квітня. В «Опорі» констатують, порушення були, але незначні. В основному стосувалися фотографування бюлетенів і голосування без паспорту. Порушення з фотографування бюлетеня зафіксували у Кропивницькому, голосування без паспорту в Голованівському та Новоукраїнському районах. Проблеми зі списками виборців були в усіх територіальних виборчих округах.
Чергові вибори президента України за спостереженням ОПОРИ відбулися в конкурентних умовах із дотриманням базових стандартів виборів. Звичайно, що є певні порушення, зокрема, вони стосуються списків виборців, стосуються фотографування бюлетенів та голосування без паспорту. Це основні такі порушення, з якими до нас зверталися виборці.
Не вірити. Активісти застерігають виборців Кіровоградщини на предмет сумнівних результатів місцевих екзитполів. Пояснюють, під час голосування учора на виході з дільниць жителів опитували, жителів області опитували представники трьох організацій. Втім, лише одна оприлюднила результати. Але ті суттєво відрізняються від офіційних загальнодержавних екзитполів. Активісти пояснюють, представники організацій не робили вибірку і не дотримувалися жодної методології. Відтак застерігають, отримані результати є сумнівними.
Сьогодні мені стало цікаво, хто ж з тих трьох оприлюднив результати. На жаль, не знайшов жодних результатів на сайті Златопіль. Ну, це дивно, тому що екзитпол оголошується зазвичай зразу після закриття дільниць. Жодних результатів немає. Хоча вони його проводили ніби. Не знайшов ніде інформації про екзитпол газети «Центральна Україна». Також. Але знайшов результати громадської організації. Правові ініціативи оприлюднили свій екзитпол на своєму сайті. Тобто ми бачимо, що ці результати суттєво відрізняються від всіх інших результатів. Їхні результати не можна сприймати серйозно.
Ліки для пацієнта стають доступнішими. Від сьогодні змінюється урядова програма реімбурсації «Доступні ліки». Вона переходить під управління Національної служби здоров'я України і має спростити та покращити доступ пацієнтів до ліків. Тепер пацієнт має змогу отримати ліки за рецептом в будь-якій аптеці, яка заключила, заключила договір з Національною службою здоров'я України.
На сьогоднішній день наші пацієнти були обмежені виключно тими аптеками, з якими заключив їх головний лікар договір. Тобто для кожного закладу це два-три аптечних пункти, куди вони мали б звертатися для того, щоб отримати ліки, і потім головний лікар відшкодовував вартість цих ліків. Національна служба здоров'я починає адмініструвати систему самостійно в розмірі всієї держави, в розмірі всієї країни, і кожен пацієнт, який, який отримує електронний рецепт, він буде його отоварювати безпосередньо в будь-якій аптеці, яка має договір з Національною службою здоров'я.
Найкращі умови дітям у Голованівській центральній районній лікарні капітально ремонтують дитяче відділення. Там уже осучаснили дитячу консультацію і за таким же принципом оновлюють стаціонар. Ремонт стартував у березні. За основу фахівці взяли досвід дитячої обласної лікарні. Нове приміщення оформлять яскравими кольорами за авторським дизайном. Завершать роботи за кілька місяців.
Від сімдесят сьомого року, відколи було відкрито це приміщення, капітальних ремонтів не проводилося, тільки поточні. У нас відділення на п'ятнадцять ліжок, воно буде в таких самих жовто-зелених кольорах, як і дитяча консультація.
Обійшлося без відключень. Із сьогоднішнього дня найбільше водопостачальне підприємство Кіровоградщини ризикувало залишитися без електропостачання. Нове законодавство про ринок електроенергії зобов'язало всі водоканали України та інші комунальні підприємства знайти комерційного постачальника електроенергії за тендерною процедурою. У разі невирішення цього питання з першого квітня підприємствам загрожувало відключення електропостачання. Як наслідок, без води могли залишитися половина області. Як врегулювали проблему на Кіровоградщині, далі у сюжеті.
У разі, якщо водоканал не знаходить нового постачальника електроенергії з першого січня, він автоматично переводиться на державного постачальника так званої «останньої надії» «Укрінтеренерго». Місяць послуги цього підприємства коштує на майже три мільйони гривень більше від ринкової вартості. Електропостачальні підприємства на тендери до комунальників-боржників не поспішали.
Бути в постачальника останньої надії будь-яке підприємство, не тільки водоканал, може не більше дев'яноста днів. Після чого постачальник надії також припиняє постачання електричної енергії. А в ситуації, коли постачання електричної енергії перейшло в ринкові умови, звичайно, ні один ринковий гравець, ні одне приватне чи навіть державне підприємство не прийде постачати електричну енергію тому, хто не може за неї заплатити.
Водопостачальне підприємство «Дніпро-Кіровоград» з електроенергією заборгувало двадцять сім мільйонів гривень. З таким боргом жоден постачальник послуги не погоджувався на контракт. А значить, по закінченні дев'яноста діб першого квітня підприємство могло б залишитись без електрики. Як наслідок, найбільші міста Кіровоградщини без води. В ситуацію втрутилась обласна влада.
В результаті тридцять сім і три десятих мільйона гривень обласного бюджету були спрямовані на фінансову підтримку обласного комунального виробничого підприємства «Дніпро-Кіровоград». Вони були в повному обсязі профінансовані до першого лютого поточного року. Ми забезпечили повні розрахунки з постачальником останньої надії, ми погасили борги перед Кіровоградобленерго, і це дозволило нам укласти угоду з постачальником універсальної послуги, як сьогодні передбачає ринок електричної енергії, закон про ринок, це Кіровоградська обласна енергетична компанія. І сьогодні наше підприємство працює нормально, маючи стовідсоткові розрахунки і забезпечуючи населення і інших споживачів послугами в повному обсязі.
Цього разу від відключення електроенергії обласного водопостачальника врятували. Жителям Кіровоградщини у порівнянні з Дніпропетровським регіоном або Донецьким відключення води не загрожує. Втім, директор комунального підприємства переконаний, проблему вдалося вирішити частково. В разі незатвердження економічно обґрунтованих тарифів та ігнорування проблеми Кабміном, борги за енергоносії накопичуватимуться далі.
На мою думку, це все-таки неправильно, тому що тарифи збиткові встановлювала не обласна рада і не облдержадміністрація.
От. І сам факт збитковості оцих тарифів – це просто переклались кошти, які мала компенсувати різницею тарифів держава комунальному підприємству за те, що в попередні періоди були встановлені збиткові тарифи. Вони просто переклалась відповідальність, і це пішли кошти з обласного бюджету.
Якщо ситуацію не врегулюють законодавчо, обласному бюджету доведеться регулярно надавати фінансову підтримку Дніпро-Кіровоград. Алла Зейферт, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN.
Подарунок до дня народження. Виставкою відзначив свій ювілей відомий кропивницький телеведучий і майстер скульптурної мініатюри Володимир Крутоус. Його козаками і гусарами, відьмами і ангелами захоплювалися свого часу відвідувачі усіх музеїв обласного центру, а також галерей багатьох українських міст.
На ювілейній виставці мініатюр «Мені» у музею Смьоркіна можна побачити понад сто тридцять мініатюр козацької фольклорної тематики. Майстер створює маленьких чоловічків із дерева, липи, тополі, черешні, а також пенопласту.
Моє завдання – це пропагування української тематики, саме військова форма, народний одяг і м, саме в такому виконанні, тобто дитячій іграшці. Це хоб, хобі, задоволення і нирок саме в глибини історії.
Скульптурною мініатюрою Володимир Крутоус займається понад двадцять років. За цей час створив більше тисячі робіт. Значна частина з них знаходиться в музеях і приватних колекціях України, Данії, Канади, Німеччини, Норвегії, Польщі та США.
Вони казкові, вони повертають нас у той прекрасний чарівний період.
Майстра прийшли привітати друзі, колеги й шанувальники творчості.
Я по первому времени не думал, что, что это настолько грандиозно. Вот эта целеустремленность, и несмотря ни на что, хорошее у него настроение, плохое у него настроение, а он вырезает, он делает. И самое главное, что людям, которые на, на это смотрят, им очень нравится.
Я дуже радий бачити знайомі улюблені обличчя і тих саме людей, яких би я хотів би бачити саме на дні м, свого народження. Я зробив, я зробив собі подарунок.
Експозицію виставки «Мені» складають мініатюри серій «Янголи-охоронці», «Козаки» та «Історична портретна галерея». Їх автор створював протягом шести років.
Незвичайна вона тим, що на ній презентується не лише його мініатюра. Виставку доповнюють фотознімки різних років Володимира, як він працює на телебаченні і на різноманітних ярмарках. І ще й така цікава інсталяція «Майстерня митця».
Виставка триватиме до середини квітня. Наталка Маринець, Лара Гуріна, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.
Більше новин шукайте на нашому сайті CBN крапка ком крапка ю а. Всього найкращого.